Ну, сьогодні я працювала, збирала підписи на підтримку Зубка Геннадія Григоровича. Тут е, раптом до мене підійшла журналістка з мікрофоном і запитала з таким пригрозливим тоном: у вас є дозвіл, щоб тут стояти? Кажу, є. Покажіть. І показала їй. Вони мені ніякого акту не давали.
Хотілося б, щоб мати представника вашої служби, щоб ви сказали, ви були задіяні, не були задіяні, були ваші підписи, не було ваших підписів і так далі.
Якщо ми прості працівники, що ми можемо розказати?
Ви не прості представники, ви представляєте муніципальну міліцію. Я чекаю.
Працівник, я на такі питання не можу нічого відповідати.
Ми прекрасно почекаємо вашого працівника. Вхідної, вихідної немає. Тобто на вам скаргу написати не можна.
Можна написати скаргу, будь ласка, пишіть, ідіть в канцелярію в сьом- в сьомому кабінеті.
А де її залишити?
Акт зроблений, але людина відмовилася будь- давати будь-які пояснення, казати, що це зараз це власність таку, така-то, я така-то і все остальне.
А де акт, де зараз знаходиться акт і плакат, ми ознайомимось, підпишемо, заберемо своє, своє майно, ну, як мінімум.
Давайте ми спустимося, я телефон візьму.
Тому що ви знаходитесь на ви відмовляєтесь,
Я отказываюсь.
На державній службі.
ви на державній службі знаходитесь і утримуєтесь за кошти платників податків, тому змушені з нами спілкуватися.
Я отказываюсь. Я полностью с вами согласен, но я не хочу поспілкуватися.
Я перепрошую, скажіть, будь ласка, ви сьогодні не можете не спілкуватися?
Я не хочу отвечать на ваши вопросы.
Не хочете?
Извините, Руслан, пожалуйста.
Ви не хочете відповідати?
Нет.
Ні.
Имею на это полное право.
Скажіть, будь ласка, у нас просто пропав плакат Геннадія Григоровича Зубка.
Так.
Муніципальної міліції ми прийшли, вони сказали, що це ви забрали. Ви говорите, що муніципальна міліція.
Я лично ничего не забирал.
Не ви особисто, ваша комунальна служба. І плакату у вас немає нашого?
У нас плаката нет.
Ви актів не складали?
Нет.
І плакату у вас немає нашого?
У нас плаката нет.
Ви актів не складали?
Нет.
І плакату у вас немає нашого?
У нас плаката нет.
Ви актів не складали?
Нет.
От реклама носій знаходиться на збереженні.
Так. Нема питань.
От е, трубка, не знаю.
Акт.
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 Будь ласка, К П реклама є, то що він збері...
Вони кажуть, що у вас є акт.
зберігається.
Ні, а ваш акт муніципальної міліції складений.
Протокол вилучення. Протокол вилучення на збереження в комунальному підприємстві.
Да, а, акт, акт ваш про те, що ви склали акт про правопорушення.
Да, щоб його не залишати, щоб в подальшому не допустити крадіжки.
Ні, я перепрошую, ви акт, ви акт склали правопорушення, ви.
Ви чуєте мене?
Ви склали акт вилучення. Де акт про адміністративне правопорушення? На підставі чого ви це зробили? Ви вилучили. Де акт?
На, на момент перевірки власника конструкції не було. І щоб не допустити подальшої крадіжки даної конструкції, воно було передано на сохранення до комунального підприємства «Реклама».
Можна в особистому порядку домовлятися з вами про щось.
Для... Я пів, півгодини вам кажу, що ви писали заяву, що, що це вла...
На кого писати заяву? На кого писати заяву?
Пишіть на директора комунального підприємства.
На кого писати? Він відпустить.
На заступника.
На заступника в- е, у вас знаходиться.
Вико- Є виконуючий обов'язки.
Ви зможете нам за заявою дати?
Я не заступник, це питання, я за, за, за заступника я не несу відповідальності.
Не відповідає. Людина не може сказати. Ви не можете розпоряджатися за ка пе «Реклама», ви можете розпоряджатися за муніципальним.
Звісно, не можу.
Ви вчора акт про адмінправопорушення складали. На підставі чого ви прийняли рішення його вилучити? Ви особисто. Ви особисто там були.
Да. Всі запитання до комунальника.
А в... Хочу задати вам питання.
Вы извините, на каком... Я не хочу, чтобы меня снимали.
Ви працівник ка пе «Реклами». У нас вкрали плакат, він лежить у вас в приміщенні.
Да.
Нам не...
Ну так що від мене треба?
Е, це... Ви вилучили цей плакат? Ви вилучили цей плакат? Скажіть, будь ласка, нас вкрали майно. Ви вилучили цей плакат? У вас є акт вилучення?
Кто за него отвечает за это хранение?
Де можна ознайомитися з залученням?
Акт вилучення знаходиться в муніципальній міліції.
Яка особа у вас відповідальна?
Муніципальна міліція каже, що немає в нього.
Ну все, такие вопросы ко мне.
У вас на ответственном хранении, у вас, у
Яка особа у вас
Да.
вас є.
відповідальна за зберігання?
Можна написати заяву і отримати свій плакат назад у вас?
Пожалуйста, пишите.
А до кого написати заяву?
Пишите на муниципальную милицию, где у вас акт вилучення.
Вони, вони кажуть, що воно у вас, і сказали писати на вас.
Акт вилучення мне, хлопці.
У, у вас воно на ответственном хранении. Ви, ви приймали рішення про вилучення плаката?
Да. Дело в том, что я на эти вопросы отвечать не буду.
Чому? Ви...
Напишите заявление в милицию, извините.
Я перепрошую, ви...
Це усний депутатський запит.
Є захист, ми вже написали. Це усний депутатський запит. Ви тікаєте. Ви не чоловік? Ви чекаєте. Знаєте, що це немає відповідальності, що має депутатський діяльність? Ви можете почитати перед...
Ребята, я занят, тогда разрешите пройти.
Скажіть, будь ласка, хто?
Я не хочу вам никаких комментариев давать.
Як? Ви працівник комунального підприємства.
На каком основании?
На основанні того, що у вас лежить наш плакат, без дозволу.
Ё.
Ваші працівники нічого не пояснюють. Ви втікаєте. Я перепрошую, шановні. Ви втікаєте. Ви просто втікаєте. Ви втікаєте. Вкрав наш плакат, тримає в себе в комунальному підприємстві і не хоче віддавати.